Okay, so, uh, ставимо тепер корпуси. Uh, отак вони виглядають. Що ми робимо? Їх треба було розділити вже давніше, але коротше, погоди нема, дощ паде кожен день, то ми все наоборот тепер робимо. Колись ми робили перше, розділяли їх, а потім ставили корпуси. Цього року ми ставимо спочатку корпуси, а потім будемо їх розділяти. І так, от такі всі сім'ї, то ми їх сто процентів розділяємо, де є трошки менше бджолів знизу, то ми їх ще лишаємо. Е- ну як, вони розділятися не будуть, може пізніше. Так що ми робимо? Якщо ми просто зразу підготовлюємо, підготовлюємо їх для розділу, бокс розсуваємо і дивимося, чи нема яйця. Оце тут же було яйко, це вже готова сім'я для роїння. То трошки цього року у нас десь приблизно на два тижні весна скорше, і бджоли набагато краще виглядають. Що в цьому випадку треба зробити, або що ми робимо? Треба зрізати всі маточники. Треба зрізати всі маточники. Підняти дві рамки з розплодом вгору. Дві рамки з відкритим розплодом вгору. І дати їм корпус. Тоді їм роятися перехочеться. Зразу полоски вибираємо. Такі сім'ї якраз, які є нормальні, то їх нам треба підготовувати. Ота як ця сильна, то їм вона підгодівлі майже не потребує. О, бачите, це все засіяно і починається личинка, це, що нам треба підняти. Ось і все. Ставимо дві порожні рамки сюди. Я ставлю зразу, зазвичай ми би ставили рамки з корпусу, з медового, якщо нам треба. Але таким чином, як ми це пізніше прийдемо розділити, то ми ставимо сюди. В нас є рамки. Тут, наприклад, на цім точку шість пропало, то ми ставимо зразу рамки туди, які є під розплідні корпуси.
Даємо їм корпус. Даємо їм корпус. Тепер розплід ставимо верхній корпус і даємо всередину порожню рамку. Даю рамку, яка є предназначена для, для розплоду, тому що, тому що ми сюди прийдемо розділити. Що ми будемо робити, як ми прийдемо розділити? Ми просто прийдемо, поставимо цей корпус збоку, поставимо порожній, стрясемо всю бджолу, поставимо ганімановську решітку, дамо їм через ніч піднятися і, і на другий день прийдемо, заберемо, прийдемо, заберемо оцих три рамки з бджоле, з розплодом і з бджолою у наш відводок. І все. І так само, наприклад, якщо б ми вже відводки тут зробили, ми б прийшли ставити корпуси, ми б все ж таки так само робили. Ми б піднімали відкритий розплід в медовий корпус. Таким чином ви ту бджолу піднімаєте. Дуже багато, я би казав, шістдесят-сімдесят відсотків, якщо поставити просто корпус і взяток такий собі, або його абсолютно немає, бджола туди не піде. Коли ви піднімете розплід, це вам гарантовано бджола піднімається і вона забуває про роїння. Ця сім'я вже не пороїться, це сто відсотків. Це вже я, я вже роблю сімнадцять років так. А в кого, хто мене навчив, то вже, я не знаю, п'ятдесят років людина так робила. І, до речі, йому сказали нікому не казати. А бачите, який я добрий, вам всім розказав. Ну, подивимося зразу, що тут наступно. Тут же все, ми все одно даємо, дамо літ, півтора літри сиропу, даємо сироп е, сорок відсотків цукру, п'ятдесят відсотків води, він є дуже ріденький, бджоли його тільки використовують для розплоду. Вони його в мед-, медовий корпус не відкладають. Зараз подивимося, як це виглядає сім'я. Щоб не казали, що я зразу вам включив відео на сильній сім'ї. Все одинакове. І така сама ситуація буде тут. Е, бачу, ми вже це все зробили. Все одинаково. Є, час від часу попадається слабша сім'я, але це нормально. На тому дякую і до побачення. Не забуваємо підписуватися на канал і ставити лайки.